Блять.
Да, да.
Ти дурак? Я рот їбав, долбйоба на розробнику. Просто вітром здуло, ви уявляєте? Я сорок кілограм монстр, просто вітром здуло. Я ж не залізу, да, звідси? Хоча. А, стоп!
Блядь, ти шо, блядь? Ти шо? Камікадзе? Як ти це зробив?
Блять. Ну, блять! Блять, зараз.
Бля, все. Рома, Остання путь!
Ну, блять.
Остання путь!
Тебе не чути чомусь. Ви його чуєте?
Та я мовчу, бо я
А.
Він мовчить, фокус, фу- фокус, бля, потіє, піздець, блядь.
сфокусований, сука, що?
Зараз замерзне нахуй ще повністю.
О, це норм, це супер норм.
Ей, зараз замерзне, він замерзне! Бля, представ, він замерзне!
Бо він потім прокинеться, він потім прокинеться. Старенький, не стій же тут!
Просто остання путь!
Не стій тут! Не стій тут!
Остання путь! Остання путь! Остання путь! Добре, хлопці, добре!